Як отримати спасіння?
Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Темничний сторож запитав апостола Павла та Силу: «Добродій, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти сам та твій дім». Павло писав до Ефесян: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений». Тож, друже, увіруй в Ісуса і поклич ім'я Його, і будеш спасений.